Після удару по стратегічній ворожій авіації, а також Кримському мосту, зараз ви бачили яскраві кадри, як вибухають пускові установки до систем «Іскандер». Вони зафіксовані були, це відео зафіксоване, власне, на Брянщині. Наші сили оборони спільно зі спецслужбою Служби безпеки України там знищили сьогодні три пускових іскан... установки до «Іскандерів». Власне, ми пам'ятаємо добре, що всі ці роки повномасштабного вторгнення, а особливо останні там півроку, росіяни активно використовують балістику, активно б'ють балістичними ракетами, «Іскандерами». І ми пам'ятаємо, і вчора росіяни вдарили по одному з навчальних полігонів на Полтавщині. На жаль, маємо там уже двох загиблих, вони померли сьогодні у лікарнях. І з балістикою нам вкрай складно боротися, бо фактично проти неї може працювати гарно Петріот, але до Петріота теж потрібно ракети. А ми бачимо, що Сполучені Штати останнім часом продавати самі Петріоти і ракети не дуже поспішають. Звичайно, наші запаси закінчуються, а в росіян, на жаль, балістики вкрай багато, і тому е, наші провели таку спецоперацію. На відео видно, як вибухає точно одна пускова установка, вибухає, ще дві пошкоджено. Ну і, власне, бавовна була сьогодні не лише у, на Брянщині, на Росії, але також і на, в окупованому Криму. Там, е, тамтешнє міністерство вбивства розповідає, що начебто збили одинадцять дронів. Власне, телеграм-канали постійно виставляли відео, як працює їхня ворожа П В О. Але найцікавіше останні кілька днів, принаймні, про Кримський міст, як і в Росії, так і на окупованому Криму, про Керченський міст мовчать, невідомо, що з ним, в якому він стані далі і наскільки там, чи їздять залізничні потяги, чи ні. Ми пам'ятаємо, що фактично у вівторок наша спецслужба, зокрема Служба безпеки України, провела ще одну там операцію. Там спочатку вранці було підірвана Опора, і це було завданий удар під водою. Потім ще вдень була атака, але поки що росіяни про це мовчать, лише виставляють відео, як вони намагаються е, збити наш е, е, БЕК F P V дроном. До речі, цікава деталь, що ані про Керченський міст, ані про атаки на аеродроми Путін не говорить публічно, скажімо так. Я маю на увазі, що він кілька днів після того, як Україна завдала удару по військовим аеродромам і по винищувачам у неділю, російський диктатор кілька днів тримав мовчання і лише вчора вийшов саме на публіку, дав, скажімо так, такий брифінг. Це було засідання його уряду, де розповідав, звинуватив Україну у терористичних актах і звинуватив нас у підриві мостів, які відбулися у суботу на Курщині і Брянщині. Зокрема, Україну назвав терористичною країною, а всі ці теракти зробила Україна і е, її поплічники Захід. І, зокрема, якраз про це він і бідкався під час телефонної розмови також, і коли говорив з папою, з папою Римським, і він мав з ним розмову, але про своєму глядачу, про аеродроми там чи Керченський міст він ані слова, хоча ми добре розуміємо, що удар по аеродромах – це е, ляпас і позор Росії перед всім світом, бо, друге, удар по Керченському мосту – це ж все-таки Керченський міст, це символ окупації Криму, це гордість Путіна, він сам його відкривав свого часу, ми пам'ятаємо ті кадри, коли він прямо на КАМАЗах їздив. От, і всі ці дні він намагається мовчати публічно, з росіянами не говорить ані про аеродроми, ані про Керченський міст. І зрозуміло чому, бо це великий ляпас. До того ж зрозуміло, що ну, на аеродромах військової авіації залишилося вцілілої техніки вкрай мало, тим більше після ось цих всіх ударів.
Найцікавіше, напевно, чути, коли росіяни говорять про тероризм, то хочеться їм нагадати е, про сьогоднішні удари, які вони завдали по Україні, тому що під атакою була сьогодні значна частина регіонів, і на Чернігівщині російські шахеди вбили цілу родину, там щонайменше восьмеро загиблих, і росіяни поцілили в будинок одного з працівників надзвичайних служб, рятувальників, і коли пожежник приїхав на виклик, він побачив, що, на жаль, загинула його родина, йому він не встиг врятувати. Ось оце називається тероризм, тому що те, що коли ми б'ємо по військових цілях, це можна сказати, Кримський міст завжди вважався військовою ціллю, бо його використовують росіяни для перевезення потягами живої сили і техніки в Крим, а потім на південь. Військові аеродроми, які ми бачили, палали цю неділю, вони теж використовувалися, це зовсім не цивільна авіація, і вони використовувалися для ударів по мирним містам, от, то це по військовим цілям б'ються. Те, що сьогодні зробила Росія, вбивши лише на Чернігівщині восьмеро людей, це вже є великий тероризм, як, з який ми бачимо щодня, і від цього тероризму сьогодні страждали знову ж і Одещина, і Харківщина. Маємо десятки постраждалих, бо росіяни били тупо по житлових кварталах.
На ближайшие шоссе в районе Зерновой, второй со стороны Нового Мерчика.
Ну, а це, власне, ось сам удар по Херсонській обласній держадміністрації. По ньому вранці, по ній вранці росіяни випустили кілька керованих авіабомб, і саме це влучання зафіксував F P V-дрон, який е, пролітав поряд.
І ось такі терористичні акти ми ж бачимо в Україні щодня, тому коли Путін говорить, що Україна терористка і з терористами він сідати на перемовини не збирається, це в черговий раз намагається затягнути ці перемовини, які відбуваються в Стамбулі, бо вони йому не потрібні, він намагається зараз більше досягнути на полі бою. Ну, а власне, намагався він себе створити жертву перед Трампом. Вчора він мав розмову з Трампом, вона тривала більше години. І, до речі, це єдина людина, якому російський диктатор поскаржився про удари по авіації, по знищенню і пошкодженню їхніх літаків. І він довго розповідав, що буде Україна отримає за це відповідь. Ну, а що Трамп? А Трамп сидів собі, мовчав, вислухав Путіна, а потім, як звичайна листоноша, вирішив всі меседжі передати Україні. І якщо ми зазвичай звикли, що всі контакти Трампа, які останнім часом були і з Зеленським, і Путіним, то, звичайно, Трамп спочатку там, наприклад, розмовляв з Путіним або Зеленським, і потім, ну, обов'язково перетелефонував іншій стороні, то цього разу Трамп не дзвонив до українського президента, він просто виклав свій допис у соцмережі, де передав погрози Путіна, де сказав, що була розмова не дуже весела, яка не приведе до що мир найближчим часом таки відбудеться, і Путіну доведеться відповісти. Ну і все. І ми пам'ятаємо, що потім Трамп то знищував цей допис, то потім його е, повертав. Ну, а нас, але насправді закордонні ЗМІ повідомляють, посилаючись на свої джерела, що е, Трамп уважно вислухав Путіна, ну і фактично нічого йому не говорив, але в своїх колах, коли спілкувався зі своїм оточенням, то самою операцією української спецслужби «Павутиння» він вкрай задоволений, і я скажу, він назвав це реально крутою операцією, він в захваті від неї. Щоправда, його дуже лякає, що удари Україна завдала саме по ядерній державі і по літаках, які можуть нести ядерні боєзаряди. Але, от цитую, один із радників Трампа сказав, цитую, з міжнародної точки зору Чихуахуа завдає реальної шкоди набагато більшому собаці. Тобто е, Україна показала, що ми пам'ятаємо, як в овальному кабінеті, коли Трамп говорив, чи є в Україні карти, які карти є, от Україна вчергове показала, там, що ми маємо свої карти, і Трамп реально Не був здивований, що Україна здійснила цю атаку, тому що він розуміє, що війна в активній фазі і могла б бути от така ситуація, але він стурбований найбільш тим, що все ж таки йому не вдається досягти швидкого миру, як він всім обіцяв, що це буде за двадцять чотири години, тоді за кілька місяців. Уже минуло, ми бачимо, вже майже півроку, і, як бачимо, Путін продовжує водити Трампа за носа і жодного перемир'я не відбувається. Ну, але варто сказати, що попри захоплення Трампом цієї спецоперації «Павутиння», самі Штати допомагати чи підтримувати якось нас точно не поспішають і, ймовірно, не будуть. Ми бачимо те, що після цього павутиння Штати жодного разу публічно не прокоментували цю спецоперацію. От, і, до речі, що стосується підтримки, то ми бачимо, що Штати не поспішають якісь оголошувати нові пакети або ще щось. У нас вже завершуються пакети допомоги, які свого часу надав Байден, і фактично ми починаємо залишатися без допомоги Штатів. І зараз ось з'явилась була інформація, що минулого тижня Пентагон перенаправив американським військовим спеціальні підривники для ракет, які Україна використовувала свого часу для збиття російських безпілотників. Ці підривники закупляли саме для української армії, але от зараз Трамп, у Трампа все це передумали і вирішили все ж таки направити не в Україну, а для своїх військових. До того ж, якщо останнім часом іноді в Штатах говорили про можливі жорсткі санкції проти Росії, то буквально зараз, і ми пам'ятаємо, минулого тижня в Україну приїжджали сенатори, які заявляли, що вони готові запроваджувати проти Росії жорсткі санкції, що вони готові надавати Трампу ще більше рычагів впливу на Путіна, то зараз Трамп не готовий запроваджувати санкції проти Путіна. Зокрема, відмовився підтримувати двопартійний законопроект про Сенату, який передбачає санкції, жорсткі санкції проти Росії. Мовляв, наразі це не на часі. І він знову ж повторив, що е, хоче дати ще не минуло тих двох тижнів, які він дає на перемовини, на стабілізацію ситуації. Хоча ми добре розуміємо, що постійно ці всі терміни два тижні переносяться, і відколи їх рахувати нікому не відомо. Водночас і Володимир Зеленський вчора відреагував на заяви Трампа у соцмережах про те, що буде відповідь. Володимир Зеленський нагадав, що щодня росіяни випускають сотні по Україні е, дронів і ракет, і Україна має собою захищати, себе захищати, захищати своє е, мирне населення. Водночас світ, е, скажімо так, і далі продовжує мовчати, і коли немає такої реакції на те, що робить Путін, то Путін відчуває вседозволеність. І ви знаєте, мені, до речі, це нагадує вже от зараз трішки ситуацію п'ятнадцятий-шістнадцятий роки. Оця політика знову повертається, політика умиротворення. Ми згадаємо, буквально місяць тому в Києві була коаліція рішучих, яка говорила про припинення вогню, виставляла умови Путіну, якщо цього не буде, будуть одразу жорсткі санкції. На жаль, минув місяць припинення вогню так не відбулося, але як і Європа, так і Штати дієвих кроків не зробили. І, на жаль, ми так розуміємо, що у цій війні ми залишаємося фактично сам на сам, ми можемо розраховувати лише на своє військо, на свої спецслужби. І от такі, на такі яскраві е, операції нашої Служби безпеки України, ну і на певних країн у Європі.
Очевидно, що єдиний запобіжник е, миру, там, безпеки і всього, всіх прекрасних слів – це армія. Українська, не англійська, не французька армія, виключно українська армія. Це балістика. Це раніше чи пізніше, ну хоч що робіть, е, це питання ядерної зброї. Обов'язкове для нашої країни. Ми маємо на це абсолютно всі права. Юридичні, практичні, фізичні і моральні. Все інше, демілітаризовані зони, французькі контингенти, вони нас ні від чого. Домовленості Трампа, вони нас ні від чого не спасуть. Ну, нас спасти може тільки якісна е, півмільйонна е, українська армія, яку ми там вибудуємо на новому зразку, на, на рівні кращих підрозділів зараз, яка от буде топом світовим. Це і проєкція сили, це і можливість спроможності для В П К, значить для економіки, продавати у всьому світі там перевірене, хороше озброєння, ну і тому подібні речі. Я ні в що не вірю. В міри ці, я, я вірю в, виключно в армію.